Коли бос критикує прилюдно, ти сидиш на мітингу, і бос каже, що це твоя помилка, що ти такий-сякий, що ти все зробив не так, і прям при всіх тебе розносить, розвозить. По-перше, що це одразу, що треба таку давати тет-а-тет, да, тобто і розуміти, що це для чого ти це робиш. Прилюдна критика, вона б'є сильніше, ніж приватна. Вона руйнує довіру, вона знижує впевненість в собі та створює атмосферу страху в команді. Якщо керівник не робить так. Як це працює? Ну, керівник, мабуть, використовує критику публічно, щоб показати, хто винен. Думає, що це дисциплінує, але насправді підриває авторитет. Не розділяй людину і її дію. Тобто замість робота має, має помилки, звучить «ти зробив погано». Як для тебе, як для підлеглого. Скоріше за все, відчуваєш сором, бажання захищатися, може замик... можеш замикатися, уникати всіх ініціатив, тому що після такого розносу, ну, взагалі робити нічого зазвичай не хочеться. Е, краща стратегія – зберегти спокій, не виправдовуватись, емоційно сказати «я зрозумів, візьму на себе і виправлю». Е, після мітингу окремо обговорити з босом формат зворотнього зв'язку.